І ми маємо гостя у нашій студії. Це політолог Олеся Яхно. Доброго дня вам, Олеся.
Доброго дня.
І говоритимемо з вами про Верховну Раду нового скликання, яка запрацює двадцять сьомого листопада. Отже, на відкритті новообраної Верховної Ради двадцять сьомого листопада присягу народного депутата буде читати не найстарший нардеп, колишній регіонал Юхим Звягільський, як це передбачено, власне, в регламенті, а всі парламентарі хором. Чи викликає це суперечки, на вашу думку?
Ні, я думаю, що це в тих реаліях, які ми зараз маємо у Верховній Раді, а ми маємо дуже різношорстну Верховну Раду, і навіть е, за якихось відсутності е, якихось яскравих чи великих глобальних конфліктів, все одно Верховна Рада буде дуже конфліктна. Тому я вважаю, що таке рішення, в принципі, правильно, воно в деякій мірі є компромісним і відображає таку логіку, да, от кажуть, live and let live, живи і сам давай жити. Тому якраз, тому що цей конфлікт, він був би занадто популістичним і занадто емоційним, як я вважаю, якби все-таки відкривав сесію Юхим Звягільський. Тому в цьому сенсі це правильне рішення.
А як це, власне, відбуватиметься на практиці? Як це можна уявити собі, на вашу думку?
Ну, на практиці, знаєте, було б набагато важче уявити, якби відкривав Юхим Звягільський. Це, да, це дійсно можна було б говорити, що засідання могло бути зірване. Ми і так маємо е, достатньо е, багато вже ліній конфліктних. Ми чули, що комбати не дозволять е, скласти присягу депутатам, які голосували за закони шістнадцятого січня, і є ряд інших тем, які можуть, в принципі, зробити відкриття засідання досить конфліктним. Тому, ну, як це буде виглядати? Це буде виглядати як, в певній мірі, знаєте, от в школі є такий перший урок, це урок миру. Да, в деякій мірі це буде виглядати, мабуть, так.
Пані Олесю, вже відомо, що на першому ж засіданні Верховної Ради, тобто двадцять сьомого листопада, буде офіційно підписана, сформована, тобто коаліція. На вашу думку, чим вона займатиметься? Першочергові її плани дій, завдання?
Дуже добре, що насправді підписана така угода, і дуже добре, що там є перелік реформ, перелік законів, які депутати і члени коаліції планують приймати в найближчій перспективі. Але інша річ, що хто буде конкретно відповідати, да, за ті чи інші реформи, за той чи інший напрямок, цього ніде не вказано. Я думаю, що є дві теми, які, в принципі, викликають єдину, які мають єдину позицію у всього депутатського корпусу, причому не лише у коаліції, а в тому числі і у опозиції. Я думаю, що це перше, це все-таки в широкому сенсі тема євроінтеграції, а друге, це все-таки закон про вибори новий. Навіть я думаю, що мажоритарщики згодом погодяться на і будуть брати участь в обговоренні нового закону про вибори. Всі інші теми, я вважаю, що будуть досить конфліктними. Я вважаю, що не буде цілкого ціл, розподілу на провласні чи фракції коаліції та фракції опозиції. В деяких питаннях опозиційний блок буде підтримувати, а в деяких питаннях фракції, які зараз входять в коаліцію, можуть не голосувати за зазначені закони та реформи в коаліційній угоді. Ми можемо сказати, що навряд чи до Нового року будуть прийняті якісь глобальні рішення, я маю на увазі якісь конкретні. Єдине, що першочергове, до чого повинні все-таки приступити народні депутати, це бюджет, це бюджетний процес.
Пані Олесю, скажіть, будь ласка, от стосовно розподілу міністерських крісел, скажіть, на, на рахунок суперечок, які зараз точаться, найбільш суперечливою яка, яке, яка є позиція? Відомо, що Міністерство внутрішніх справ, на яку е, претендує, ну, якби нині чинний Арсен Аваков, а блок Петра Порошенка, власне, сам президент, вони планують за собою закріпити Міністерство оборони і Міністерство закордонних справ, і також хочуть взяти це, посадити свою людину на міністра внутрішніх справ.
Звичайно. Так, є три.
Чи є, на, на яка найбільш проблемна на сьогодні позиція міністер...
Угу.
розподілу міністерських крісел?
Я вважаю, що є три конфліктні не стільки позиції, скільки взагалі напрямки або сфери, да, які хочуть контролювати ті чи інші політичні групи. Ну, перше, це, як ви сказали, міністр внутрішніх справ. А друге, це позиція, це енергетичний блок. І третя позиція – це економічний блок. Проблема в тому, що, знаєте, от ми обрали президента фактично голосами більше, ніж п'ятдесят відсотків на виборах, і це досить високий рівень довіри. В той же час ми перейшли до парламентсько-президентської форми правління, яка надає, звичайно, розширює набагато парламентську систему і парламентський простір як такий, надає більше повноважень самій коаліції та Кабінету міністрів. І третя проблема в тому, що вибори проводилися фактично за тим законом, який діяв і на виборах дві тисячі дванадцятого року. І ми маємо майже половину парламенту, половину, якщо так можна сказати, це мажоритарщики, там за трошки менше, бо не, не, не у всіх округах відбулись вибори. І тому, знаєте, оці певні не, негармонійність цієї системи, вона робить або ускладнює управлінський процес. З точки зору управління, Міністерство управління як такого, я маю на увазі в широкому сенсі, да, і впливу на політичний процес, Міністерство внутрішніх справ – це дуже важлива позиція, тому що Служба безпеки України, там Ес Ен Бе О, я маю на увазі інші силові відомства, Генпрокуратура, вони зараз в більшій мірі орієнтовані, ну, наполовину, мабуть, на проблеми, пов'язані з зовнішніми чинниками, я маю на увазі там диверсанти і так далі. Міністерство внутрішніх справ – це завжди був впливовий фактор, ну, навіть такого, якщо можна сказати, символічного впливу політика, тому що це завжди додавало а, політикові, ну, як сказати, ну, впливовості, да, мабуть, так треба говорити. Тому, звичайно, ця позиція є однією з ключових. І, відповідно, я думаю, що такий конфлікт, він відображає саме оцю вже конкуренцію, мабуть, символічну між президентом та прем'єром, хто більш буде впливовий всередині країни, тому що дуже важлива орієнтація елітних груп і розуміння, хто є впливовішим. Я згадую дві тисячі п'ятий рік, і я пам'ятаю, що перший конфлікт між Порошенко, між Тимошенко та Ющенко – це був конфлікт за ен зе еф, але Нікопольський феросплавний завод. Але мова тоді йшла не стільки за те, хто отримає там активи чи їх не отримає, а просто щоб довести в публічному, публічному просторі представникам крупного капіталу, хто є головний. Я зараз не порівнюю цю ситуацію, тому що сьогоднішня ситуація, вона зовсім відрізняється від дві тисячі п'ятого року. І сьогодні у президента, у прем'єру, у Верховної Ради набагато більше мотивів і тиску зовнішнього та внутрішнього для того, щоб все-таки вибудувати довгострокову якусь співпрацю. Але я вважаю, що ці закладена оця певна конфліктність в невідповідності Конституції і виборів, які відбулися, і були і президентські вибори, вона вносить певну дисгармонію і буде її вносити і далі.
Пані Олеся, скажіть, будь ласка, на вашу думку, ось серед цих проблемних позицій стосовно розподілу міністерських крісел, ви назвали це Ем Ве Ес, енергетичний блок та економічний. Хто, на вашу думку, найоптимальніші люди, які реальні претенденти на ці посади?
Ну, ви знаєте, дуже складно говорити за персоналі конкретні. Ну, і це, мабуть, було б неправильно зараз називати якісь прізвища і казати, хто більш є оптимальний. По-перше, мені здається, добре, що така дискусія ведеться і що ми не маємо швидких призначень, тому що було б набагато гірше, якби коаліційну угоду підписали вже на наступний день, жодних конфліктів ми б не бачили, а на наступний день або там через тиждень коаліція почала б валитися, і ми побачили б весь цей потік публічного шантажу як форми публічної політики, яка фактично і заміняла подальший процес реальної роботи між різними гілками влади.